Гривень. О, є, пацани. Є рибка. Є, друзі, рибка. Я знав, що вона десь тут є. І причому, вроді щука, не знаю. Да, да, щука. Друзі, а ну натапайте лайки в Мирославу, бля. Щучка вроді непогана. Якщо я не ошибаюся. Да, цю, наверно, заберемо. Якщо витягнемо, то заберемо. Хочу вам повністю виважування зняти. Під лодку хуяря, падлюра. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Хоп. Та не дуже вона непогана, кстати. Така собі. Ось така щучка. Дивіться. Витягнули ми її, не знаю. Зараз мене жалко нема вагів, скільки вона важить. Ось така.